Всім привіт! З вами я, Артем, канал Зооку. Продовжуємо рубрику базові відповіді на ваші запитання. Одне із запитань: як я раджу висаджувати і вирощувати австралійського рака в літніх ставках. Ну, до війни я багато чого бачив, то ставки люди беруть малька сантиметрового, висаджують і на вересень місяць щось отримують. З урахуванням наших реалій, що у нас не таке жарке літо і літо не півроку, то є фізіологічно цих раків і у креветки, Це одне те теж саме плюс-мінус. Що вони перші пару місяців не ростуть, тормозяться в розвитку. Тому я раджу в приміщенні забрати у рака оці неростучі 2-3 місяці, потім підрощеного рачка вже висаджувати в літній ставок. На вересень місяць зовсім інші результати. Ну, вони настільки різні, що різниця буде в два рази більше, ніж висаджувати сантиметрового. Тому що ми тупо забрали неростучий період і висадили вже його підрощеного і отримували гарний результат на вересень місяць. Більш детально при зустрічі, якщо когось щось буде цікавити або в телефонному режимі. Телефони знизу під відосом, або звертайтесь на наш сайт зoоку.ua. До зустрічі!